Усім привіт! Є в мене ось такий акумулятор, який я збирав самостійно на сім з половиною ампер годин. Десь півроку тому я його збирав. В нього вийшла з ладу плата захисту, щось там заіскрило. Напруга на виході є двадцять вісім, повністю заряджений. Хочу замінити плату захисту ось на отаку п'ять ес сто ампер. Вона більш потужна, є хоч якесь балансування елементів. сто ампер це в піку, а робоча шістдесят. Зараз розберемо, подивимось, що там трапилось з платою захисту. Відкриваємо. З цього боку начебто все ціле, а ось з цього згоріли ці транзистори MOSFET. Якось так. Зараз відпаю плату захисту. Плату відпаяв, ось що з нею сталося. Згоріли мосфети, вигоріли. Зараз буду відпаювати ось ці контакти, плюс та мінусу, і оцей роз'єм для зарядки. Напруга на елементах чотири шістнадцять, чотири вісімнадцять, чотири шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять. Є невеличкий розбаланс. Відео, як я збирав цей акумулятор, є на каналі. Кому цікаво, перейдіть, подивіться. Цю плату захисту встановлювати буду десь, десь тут. Ось ці стандартні кріплення нам ще знадобляться. А ось оце зайве потрібно зрізати, щоб не заважало. На цій платі також є місце для датчику температури термістору. Ось воно. Ось відпаяв контакти. Ось так. Взяв ось такий шматочок текстоліту. Зараз прикладу. І ось ці всі отвори, які потрібні для кріплення і для встановлення плюсового та мінусового контакту. Ось цього. А також для роз'єму для зарядки ось такого п'ять і п'ять на два і один. Зараз розмічаю ось ці всі отвори, просвердлю отвори, покажу. Зробив ось таку платку. Вона буде встановлюватись ось сюди на штатне місце. Ось так. Сюди буду встановлювати роз'єми. Ось ці. З іншої сторони припаяю. Потрібно ще роз'єднати плюс з мінусом, пропиляти. Я буду встановлювати роз'єми і припаяю. Ось така платка в мене вийшла. Це закривається. Саму плату Б М С буду встановлювати приблизно Ось якось так. Бо по-іншому, якщо ось так рівно виступає ця частина, ця верхня кришка не закриється. Тому потрібно трохи ось так. Ну, якраз біля мінусового виводу, якраз його ми тут і підпаяємо. Можливо, зроблю коротше ось ці два вивода B два і B три, щоб вони не заважали. Зараз підпаяю сюди на плату цей термістор, ось сюди, та наклею клейку стрічку термостійку повністю сюди на плату. Зараз покажу, як ця виглядає з іншої сторони. Ось така платка. Зробив пропил, щоб роз'єднати дві сторони, плюс та мінус. Ось так. Можна було використовувати ось цю, повипаювати елементи, але це не мій метод. Ось повністю розпаяв плату. Ось так це виглядає. Плата приклеєна на двосторонню клейку стрічку. Термодатчик всередині. Спершу паяємо мінусову клему від акумулятора. Додав сюди ще трішки мідного дроту. Ось такого плану. Потім паяємо ось цей B один, ось він у нас знаходиться. І так далі. B два, B три, B чотири і B плюс. Плюс акумулятора підпаємо напряму до ось цієї клеми, роз'єму цього, а мінус йде ось до цього роз'єму плати Б М С. Взяв такі дроти більш товщі, ніж тут були.
Ось так. Кому потрібно зменшити струм, при якому буде спрацьовувати захист, потрібно випаяти ось ці декілька резисторів. Але я не випаюю, я збираю так, так як інструмент різний, більш потужний, менш потужний. На меншому, якби для меншого потрібно випаяти декілька, а для більш потужного не потрібно. Ось так. Плата сюди стає на штатне місце. Зараз підключимо зарядний пристрій. Горить червоний. Відразу загорілося балансування трьох елементів. Заряд закінчився. Напруга на акумуляторі рівно двадцять один вольт. Залишилося підпаяти індикатор заряду і можна збирати. Зараз подивимось напругу на елементах. Так. Вимкнути. чотири двадцять один, чотири двадцять два, трохи забагато. чотири дев'ятнадцять, чотири двадцять, двадцять, дев'ятнадцять. Це найменше вісімнадцять. Якраз подивимось, відбалансує з часом елементи чи ні.
Зараз спробую показати, як некоректно працює сам індикатор заряду. Ось взяв індикатори заряду. Цей чорний, який стояв на акумуляторі. Зараз спробую показати, як він некоректно працює. За допомогою ось цього блока живлення. Перший світлодіод загорається навіть від трьох вольт. Ну, це на всіх. Зараз збільшимо напругу чотирнадцять, п'ятнадцять. Ось цей зелений при сімнадцяти горить один, а на чорній платі вже горить два. Збільшуємо напругу. вісімнадцять. При вісімнадцяти вже горять всі чотири. Тобто показує, начебто акумулятор повністю заряджений, а на зеленій платі тільки два. Вона більш коректно показує заряд акумулятора. А ця вже показує всі чотири горять. сто процентів нібито. Ось майже дев'ятнадцять, горить три вже. дев'ятнадцять, ще три. Трохи більше двадцяти починає загоратись четвертий. І ось двадцять один вольт. Всі горять яскраво.
Тому ця чорна плата, вона зовсім некоректно показує заряд. При вісімнадцяти вольтах показує повний заряд. Буду встановлювати ось цю зелену. Вона більш коректно працює. двадцять вольт, горить три. вісімнадцять, вісімнадцять дві, сімнадцять одна. Тобто, якщо залишається оця остання індикація, останній світлодіод, то вже краще акумулятором не користуватись. Ось так. Зараз підпаяю цю зелену плату, будемо збирати. Підпаяв дроти платки індикації заряду. Наклеїв також ось отакий захист, щоб не доторкнулась плата, так як у нас тут плюс, а ось тут мінус. Ставимо це все на місце, прикручуємо саморізи. Встановлюємо пружинку, верхню кришку. Зібрали. Зараз перевіримо. Встановлюємо акумулятор в ось таку міні-пилу ланцюгову.
Працює. Ось така заміна плати захисту на більш потужну з можливістю балансування. Струм балансування там невеликий, але все одно краще, ніж нічого. Подивимось якраз, чи відбалансує елементи, так як є невеликий розбаланс. Ось таке відео. Всім дякую за перегляд. На все добре.